Так, зараз буде щось цікаве. Гей, бабуся, не спи. Та що ж таке? Ось і перше завдання – панкейки. Ну, чого сидимо, готуйте. Та це ж моя коронна страва.
Okay.
Не будемо гаяти час. Моя онучка вже давно зголодніла. Включаємо плиту, беремо ополонник, набираємо тісто і смажимо. Це дуже просто. Ось і готовий перший панкейк для моєї онучки.
I've got it.
Ну, ви даєте, жодної фантазії. Я зроблю найяскравіші панкейки для сестрички. Їй точно сподобається моя ідея. Наливаємо. А тепер додамо трохи кольору. І ще крапельку. Тепер добре перемішаємо. Ось це так. Виглядає дуже круто.
I've got it.
Ну, а тепер вирушай на пательню. Здається, готове. Скоріше на тарілку, доки він не згорів. Я зроблю панкейки всіх кольорів веселки. Що ж, прикрашу я панкейки вершковим маслом і кленовим сиропом. Смакота!
Cool!
Які ж вони гарні, такі кольорові. Додам до них маршмеллоу, і я точно виграю. Чудово! Це буде смачно. Справжня смакота! У мене вже слинки потекли.
Okay.
Додам ще кольорового посипання і можна подавати. Вийшло круто!
Really?
Дітям шкідливо їсти солодке, тому я прикрашу свою страву яйцем пашот. Беремо каструлю з водою та ставимо на плиту. Обов'язково робимо в ній вир і в киплячу воду виливаємо сире яйце. Ось і весь секрет. Додам у панкейки трохи шинки та прикрашу салатом. Наша страва майже готова. Акуратно дістаємо наше яйце та кладемо на панкейки. Останній штрих – посипати петрушкою та можна подавати. Чудово! Пишаюся собою. Фу, гидота! Ви закінчили? Давайте спробуємо. Ух ти, вони всі такі апетитні. Мабуть, почну з цих. Ням-ням. Хм, це дуже смачно.
Okay.
Ух ти, вони такі яскраві. І дуже-дуже смачні. Це явно мій фаворит. Так, а що тут у нас? Ой, фу, який жах. Ні, я це навіть пробувати не буду. Перемогли кольорові панкейки. Це дуже смачно. Ура!
Тепер я хочу піцу. О, так. Зробимо. Гарний вибір. Для початку виріжу шматочок із тіста. Візьму томатну пасту і гарненько промажу нею нашу піцу. Потрібно робити це обережно, щоб не промазати. Ось так ось. Як добре, що мій пензлик завжди під рукою. За його допомогою готувати набагато легше. Натру побільше сиру. Вийде дуже смачно. І нарешті беремо папероні. Піца майже готова. Що це ти робиш? Ой! Упс! Ох, ну ти розтяпа. Ех, пропала моя піца. Що? Це мені? Величезне спасибі. В мене є ідея. Зроблю солодку піцу, і вона буде найкрутіша. Додам я маршмеллоу замість соусу. Піца буде дуже крута і дуже смачна. Що це тут? Скітлз? Це мені підходить. Використовую його для начинки. Викладу різними гарними рядами. Вона ідеальна. Треба вигадати щось незвичайне. Так, в мене є ідея. Розфарбую піцу у чорний колір. Додам трохи барвника та розмажу його. А в цьому мені допоможе пензлик. Основа для моєї чорної піци готова. Беремо томатний соус і поступово розмазуємо по тісту.
Oh, man!
Ось так. Вже гарно виходить. Майже готово. Звісно, яка піца без сиру. Його шкодувати не можна. Є. Залишилося додати начинку. Думаю, для такої незвичайної піци ідеально підійдуть морепродукти. Так, просто краса. Наші кухарі вже готові відправити свої піци до духовки. І готово! Гарячу піцу можна подавати на стіл. О, ні! Що сталося з моєю піцею? Вона зіпсована. А з моєю піцею все гаразд. Який приємний аромат від моєї. Час спробувати. Ого! Це що за дивна піца? Вона чорна? І чому на ній мушлі? Фу!
Ого, яка красива піца! Спробуємо. Це дивно, але піде. То що там далі? Це ж моє улюблене пепероні. Як смачно! Так, перемогла ось ця піца. Дякую, онучка. Приємного апетиту. Тепер я хочу морозиво. Зроблю для своєї онучки найсмачніше морозиво. Звичайно ж, додаю до нього тортик. Вже уявляю, який сподобається мій десерт. Що ж, час приступати. Найголовніше – дрібно нарізати кожен шматочок. Тому беремо лопатки і якнайшвидше починаємо молоти тортик. На тобі, отримуй. Що це? Чому я вся у бісквіті? Молода людина, що ви собі дозволяєте? Вибач, трохи захопився. Що може бути простішим? Я зроблю найкраще морозиво. Так, буде ідеально. Втім, як і завжди. Час додати прикрасу. Натру трохи лимонної шкірки. Жовтий колір усім подобається. І куди ж без листочка м'яти? А тепер мій секретний інгредієнт. Додаю димну воду. Як же гарно! Знову придумала дурницю і радіє. Адже треба готувати з любов'ю. Тільки так страва стане найсмачнішою. Здається, щось пішло не так. Ох, вже ці молоді сучасні страви. Майже готово.
Okay.
Залишилося полити моїм улюбленим сиропом, і можна пригощати онучку. Ну ось і готово. Краса! Що ж, морозиво готове. Залишилося тільки покласти його в миску та прикрасити.
Okay.
Так, думаю, я на правильному шляху. Виглядає круто. І куди ж без збитих вершків? Моя сестра їх просто обожнює. Класно! Для прикраси візьму Skittles. Вони такі яскраві, морозиво буде найкрасивішим. А ще трохи наших улюблених Орео. Та додати солодкі трубочки. Чогось не вистачає.
Так, шоколадний сироп. Можна я візьму в тебе небагато?
Okay.
Чудово! Дякую. Останній штрих. І готово.
I've got it.
Ну що, ви готові похвалитися своїм морозивом? Тоді вперед. З чого почати? Ох, як тут багато всього. Спробуємо. Це найсмачніше морозиво у моєму житті. Дуже смачно. Так, подивимося, що у нас тут. Що? Чому на ньому листочок? Дивне воно якесь. Обійдемося без листочка. Фу, який жах. Я не хочу це їсти.
Hey, you!
Добре, спробую останнє. Ой, воно таке дивне, але досить смачне. І так, перемагає ось це морозиво. Так, я переміг. Ой, класно, великий чупик. А у тебе? І в тебе? Мій найбільший, а твій один сміх. Так, він, звичайно, маленький, але смачний. Я його з'їм. Навіть непоганий. І з полуничкою. Який чудовий, солоденький. Подивись, що вона робить. Ей, що таке? Чому ви смієтесь? Ой, вже паличка. Ну і що? Давай, їжте своє. Візьму за свій. Фантик геть. Він такий смачненький, червоний. А в тебе що? Твій фантик. Ой, вибач. Але тут мій чупик, треба ним зайнятись. Чудовий смак. Ой, щось зовсім не гризеться. Не так його й багато. Гей, ти знову? Ти знову попалась. Давай приступай. Так, ось це цукерка. Чого вона не відкривається? Що ж робити? Чому я ніяк не можу її підняти? Занадто важка цукерка. Фух. А я дещо вигадала.
Bingo!
Я візьму окуляри і, звичайно ж, молоток. Що ти збираєшся робити? А ось зараз і побачиш. Так, це було чудово.
Ага.
Мені не треба піднімати чупа-чупс цілком. Візьму шматочками. Такі солоденькі, смачненькі, прямо тануть у роті. Чудовий смак. Такий солоденький, яка краса. З'їм їх усі. Неймовірний смак чупа-чупса. Ну ось, він майже скінчився. Все було шикарно. Ой, і ще одна смакота наприкінці. Обожнюю солодощі.
Oh, no!
Я швидше всіх. Ой, що це? Така маленька. У мене просто Кока-Кола. А в тебе що? А в мене величезна пляшка. В мене головний приз. Так, а ти пий свою мікроколу. Гаразд, я відкрию цю пляшечку. Треба спробувати. Ой, яка краса! Це ж не Кока-Кола, а желе. Я впевнена, що це смачно. Так, супер кока-кольна насолода. Обожнюю желе. Ей, а ще? Ну ось, шкода, що вже закінчилось. Дійсно, у тебе було небагато. Пий. Добре. А що ж у мене? Так, у мене теж ціла пляшка найсмачнішого желе. Це чудово.
Wow!
Я вип'ю всю пляшку. Ти це зробиш? Така краса.
Ага.
Залишилось ще трохи. Потрібно якось дістати. Ой, палець. Він застряг. Що ж робити? Як допомогти? Я вигадала. Олія однозначно допоможе. Зараз я вилю тобі олію на палець. Не крутись. Це правильний рецепт. Ось так то краще. Давай спробуємо. Дістаємо. От і все. Фу, він тепер весь у маслі. Ну і що, проте палець цілий. Фу, такий неприємний палець. Треба його про щось витерти. Хоча б про себе. А твоя Кока-Кола вже кудись пішла. Ей, моя велика радість. Я зараз візьму.
Ага.
Ой, вона така важка. Ой, як смачно розлітається. Це просто блаженство. Що ти робиш? Припини. Це найсмачніше, що я їла. І ще трохи. О, ні, ти як порося. А я просто щаслива. Це було супер смачно. І пальчики оближеш. Клас! І я перша.
Yes.
Що там? Ой, а що таке? Чому вона така маленька? Так нечесно. Відкривай свою. Окей. Ой, а у мене класна піца. Я задоволена. А зараз я. Так, я. Отак. У мене класна велика піца. Просто супер. Оце розмір. Давай ти почнеш зі своєї маленької піци. Добре, ну буквально на один зубок. Я, звичайно, з'їм це. Вона дуже смачна. Але така маленька. Я нею зовсім не наїмся. От і все.
А тепер я. Як би мені її з'їсти? Я дещо придумала. Я зроблю ось таку завитушку і буду їсти з самого початку. Це дуже смачна ковбаска з сиром. Так і тане в роті. Мм, смакота. Чудово. Зараз я її з'їм, як піцу ковбасу. Ням-ням. Ось і все. Це було класно. Смакота. Давай тепер ти.
Come on!
А я зроблю супер-бутерброд. Візьму одразу кілька шматочків у рот. Це чудово. Чудова піца. Обожнюю салямі та сир. Смакота. Ти подивись, як вона їсть. Я її з'їм всю, правда. Я вже втомилась. Потрібно прискоритись. Потрібно допомогти подружці. Де кепки? Давай, давай. Що? Це піца марафон. В ньому Ліла чемпіон. Вперед, вперед! Го, го, ще, ще. Так, мені вдалося з'їсти цю піцу. Ура! Я впоралась! Ну ось, у мене знову маленька шоколадка. А у мене непогана шоколадка. А я маю величезну шоколадку. Це дуже класно. Твоя і твоя, і моя. Ти починаєш.
Yes.
Ну, для маленької шоколадки я візьму маленьку кастрюльку і пляшечку молока. Розмішаю її, в мене вийшов чудовий стаканчик шоколадного коктейлю. Із задоволенням його вип'ю. Це дуже круто. Обожнюю смачний шоколад. Ммм, чудово. Ой, а що це тут? Шоколад. Чудовий напій. Так, те, що потрібно. Ще б десять таких випила. Ну, давай, тепер ти. Добре, а я, мабуть, просто з'їм цю шоколадку. Вона така класна. Я її просто поїдатиму. Вона тане в роті. Неймовірно. Але можна було б і акуратніше. Це просто неймовірно. Давай, тепер ти їж свою шоколадку.
Come on!
Звичайно, але вона така велика. Я не зможу з'їсти її одразу. Треба щось придумати. Ха, я знаю, що я з нею робитиму. Я її поділю на шматочки і складу їх по-іншому. Так.
Yes.
Спробую. Чудово виходить. Та-дам! А ось і будиночок із шоколаду. У мене ж є супершоколадний класний будинок, так? І ось цю споруду я із задоволенням з'їм.
Wow!
Я, звичайно, великої думки про свої дані, але все-таки так їсти набагато легше, ніж просто одну величезну плитку. Я теж хочу, може, ти пригостиш? У мене багато шоколаду, звичайно, але я все з'їм сама. Так, тепер відкриваєш ти.
Come on!
Ух ти! А печиво з молоком – це круто. А що в тебе? А в мене таке маленьке печиво. Я його ледве можу розглянути. А в тебе що? Показуй. Ух ти! Ось це так! Оце печиво. Ти перша їж.
Yes.
Що ж мені з ним робити? Я засуну його на саме дно молока. Молоком я його полила дуже добре. Один, два, три. Ну, от і все. Це було непогано, а тепер величезна склянка молока. Люблю молоко. Воно таке смачне. Коли ти вже навчишся їсти? Вип'ю все до дна. Це було шикарно. Дуже смачно. Ну, тепер давай ти їж своє печиво. Добре. Ммм, таке ароматне. Ой, воно впало в молоко. І що мені тепер робити? Я вип'ю, мабуть, все. Так, ну, звичайно ж, там залишилось печиво. Так не піде. Я спробую його витягти. Може, так? Так, воно набрякло, стало таким смачним і м'яким. Чудово! Ну що, залишилась тільки ти зі своїм величезним печивом. Дівчатка, не заздріть. У мене таке велике печиво і такий маленький стаканчик. Хоча я дещо вигадала. Налью молоко всерединку і з'їм його. Так, це класно. Ммм, смакота. Я теж так хочу. Це було смачно, але щось мені погано. А який жахливий запах. Гей, чому? Дівчатка, що з вами?